Замість ялинки – зимовий букет. У Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді триває виставка робіт учасників вже традиційного конкурсу. Учні освітніх закладів нашого краю виготовили понад 250 експонатів з природного матеріалу. Серед них різдвяні зірки, павуки, дзвони миру, дідухи, солом'яні тварини. Їх підготували діти з 34 громад Тернопільщини.
Конкурс проводиться з метою відродження традицій та звичаїв українського народу, а також з метою збереження зелених насаджень. Тому що конкурс проходить у трьох номінаціях. Одна із номінацій, перша номінація – це новорічна композиція. Створивши новорічну композицію, можна зберегти зелені насадження.
Ще дві номінації «Дідух Різдвяний дух» та «Галицькі сувеніри і різдвяна атрибутика». Головна вимога до учасників конкурсу, щоб робота складалася на 70% з природного матеріалу і лише 30% з аксесуарів.
Якщо, наприклад, новорічна композиція, то, як я вже сказала, з ялинкових гілочок або з вічнозелених різних рослин на композицію новорічна композиція. Якщо український сувенір, це могло бути із глини. Нас представляли і глечики різні, і, наприклад, вирізблені з дерева чи з фанери. Наприклад, дідух, то вже павук, це все солома і зернові культури.
Журі обрало переможців та призерів конкурсу, яких згодом нагородять. Відтак у підномінації «Павук» гран-прі й перше місце вибороли вихованці гуртка «Писанкарство» Тернопільського екоцентру під керівництвом Ярослава Осадца. Чоловік зізнається, що над виробами працювали близько 2 місяців.
Цього року я з учнями зробив два павучки. Це 24-та школа тут взяли гран-при, і учні з 22-ї школи то взяли перше місце.
Робота над створенням виробів розвантажує дітей та створює їм святковий настрій, кажуть працівники Тернопільського екоцентру. Цьогоріч у роботах учасників прослідковується і воєнна тематика.
Так як ми живемо зараз в дуже складний час, в час російської агресії, то спостерігається сум і біль. Це видно і в роботах, тому що роботи представлені є такі, що і розбиті будиночки, і, наприклад, десь військові стоять на захисті нашої вітчизни, нашої України.
Виставка у Тернопільському екоцентрі діятиме до 20 січня. Ще частину робіт презентували в Українському домі «Перемога». До слова, деякі з робіт учасників також відправили на всеукраїнські конкурси «Новорічна композиція» та «Український сувенір», що відбудуться у Києві.